Коли ми думаємо про світові центри кіновиробництва, першим на думку спадає Голлівуд. Однак, окрім США, існує ще одна північноамериканська країна, яка вже понад століття є потужним гравцем у світі кіно, і це КАНАДА. Тож сьогодні я розповім, як ця країна перетворилася на один з найважливіших центрів кіновиробництва і чому її називають Голлівудом Півночі. Історія канадського кінематографу має глибоке коріння, що сягає початку ХХ століття. Перші канадські фільми були переважно документальними та висвітлювали життя у цій суворій північній країні. У 1897 році оператори братів Люм'єрів, які працювали для створення перших кінокадрів у світі, зняли на території Канади зображення Ніагарського водоспаду. Це була частина серії коротких документальних фільмів, які демонстрували красу та велич природи з різних куточків світу. Ці кадри викликали захоплення у глядачів і стали одним із перших кінематографічних зображень Канади. В той же період фермер з Манітоби Джеймс Фрір став першим канадським кінорежисером, знімаючи документальні кадри життя на преріях. Його стрічка «10 років у Манітобі» стала однією з перших канадських кіноробіт і зображувала різні аспекти життя в регіоні, зокрема сільське господарство та залізничний транспорт. Фільм згодом був продемонстрований у Великій Британії, де він став частиною рекламної кампанії для залучення іммігрантів до Канади. Вже у 1910-х роках у країні з'являються перші кіностудії, зокрема Canadian Bioscope Company, заснована у 1912 році в Галіфаксі. Тоді ж було створено й перший канадський художній фільм «Євангеліна» за мотивами поеми Генрі Лонгфелло. 20-ті роки ознаменувалися появою художнього фільму «Назад до Божої країни», який демонстрував природні красоти Канади та здобув широке міжнародне визнання. Ця стрічка стала однією з перших прикладів канадського кінематографу, що акцентував увагу на темі взаємодії людини з природою, темі, яка згодом стала характерною для національного кіномистецтва. Важливою віхою стало заснування у 1939 році Національної кінематографічної ради Канади, яка мала на меті створення та розповсюдження регіонального контенту. Ця інституція допомогла сформулювати унікальний канадський погляд у сфері кіно та стала стартовим майданчиком для багатьох талановитих митців. У 70-х-80-х роках ХХ століття Канада почала активно приваблювати голлівудських кінематографістів. Ванкувер з його різноманітним ландшафтом, що може імітувати різні куточки Північної Америки, став ідеальним місцем для зйомок. Торонто, зі свого боку, завдяки архітектурній схожості з американськими мегаполісами, перетворився на дублера Нью-Йорка, Чикаго та інших великих міст США. Цікаво, що чимало популярних фільмів і серіалів, події яких на екрані розгортаються в різних куточках світу, насправді були зняті в Канаді. Наприклад, блокбастер «Люди Ікс» знімали переважно в Торонто, а його продовження у Ванкувері. Популярна франшиза «Сутінки» також частково знімалася в Канаді. Хоча перший фільм знімали переважно в штаті Орегон, наступні частини «Молодий місяць», «Затемнення» і обидві частини «Світанку» активно знімалися у Ванкувері та його передмістях.
Крім того, Канада часто виступає дублером не лише американських, а й європейських міст. Наприклад, у фільмі «Знедолені» Квебек використали для зйомок деяких сцен, які відтворювали атмосферу революційного Парижу. Але що ж, окрім мальовничих ландшафтів, робить Канаду настільки привабливою для світового кіновиробництва? Насамперед, економічні стимули. Канадський уряд пропонує щедрі податкові пільги для іноземних кінокомпаній, які обирають знімати в країні. У деяких провінціях, зокрема в Британській Колумбії та Онтаріо, продюсери можуть повернути до 40% виробничих витрат через місцеві та федеральні програми. Додаткову фінансову вигоду забезпечує стабільно нижчий курс канадського долара порівняно з американським, що дозволяє студіям зменшити загальні витрати. Також слід відзначити високий рівень технічної бази, сучасні студії, якісне обладнання та кваліфіковані фахівці з монтажу, освітлення та візуальних ефектів зробили Канаду конкурентоспроможною альтернативою Голлівуду. Сьогодні Ванкувер і Торонто входять до трійки найбільших центрів кіновиробництва Північної Америки, поступаючися лише Лос-Анджелесу. За даними за 2023 рік, саме у цих двох містах було знято понад 30% американських телевізійних серіалів. Окремої уваги заслуговує кінематограф провінції Квебек, зокрема його франкомовна традиція, що відрізняється художньою глибиною та культурною самобутністю. Режисери Дені Аркан, Жан-Марк Вальє та Ксав'є Долан створили стрічки, які отримали визнання на найпрестижніших міжнародних кінофестивалях. Квебецьке кіно часто досліджує теми національної ідентичності, суспільної напруги, сімейних стосунків та історичної пам'яті. Одним із найяскравіших прикладів є фільм «Навали варварів» режисера Дені Аркана, який у 2004 році здобув премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. Наразі перший і єдиний такий випадок в історії канадського кіно. Жан-Марк Вальє, режисер таких фільмів, як «Дика» та «Даланський клуб покупців», здобув міжнародне визнання завдяки своїй майстерності занурюватися у внутрішній світ персонажів. Останній із цих фільмів приніс Оскари Меттью МакКонахі за найкращу чоловічу роль та Джеральду Лето за найкращу роль другого плану. Ксав'є Долан, своєю чергою, вирізняється емоційною насиченістю і естетичною виразністю своїх стрічок. Його роботи «Мамо» і «Том на фермі» здобули численні відзнаки на міжнародних кінофестивалях. У 21 столітті канадська кіноіндустрія демонструє динамічний розвиток і поступово зміцнює свої позиції на світовій арені. Особливо потужним є сектор спецефектів та анімації. Студії з Монреаля, Торонто та Ванкувера регулярно працюють над комп'ютерною графікою для найвідоміших голлівудських блокбастерів. Водночас Канада стала одним із ключових центрів виробництва стримінгових серіалів. Компанії на кшталт Netflix та Amazon активно використовують канадські локації та залучають місцевих спеціалістів. Паралельно з цим зростає внутрішній ринок. Канадські фільми дедалі частіше привертають увагу на національному рівні, а такі події, як Міжнародний кінофестиваль у Торонто, перетворилися на знакові події глобального масштабу. Завдяки послідовній державній підтримці, економічним стимулам та, безумовно, талановитим митцям, країна змогла сформувати кіноіндустрію, яка успішно поєднує комерційний підхід з авторським баченням. Сьогодні Канада – це не лише знімальний майданчик для іноземних продакшенів, а повноцінний центр кіновиробництва зі своїми традиціями та професійними школами.